Вітаю глядачів Суспільного. Ми в Лимані, і ця зруйнована будівля – це відділок поліції. Напередодні Нового року російські війська поцілили сюди ракетою. Ну а сьогодні ми поспілкуємося із представницею екіпажу «Білих янголів» поліції Донеччини з Валерією Черніковою. Скажіть, будь ласка, про специфіку роботи «Білих янголів» і як взагалі був створений цей загін?
Ну, створений це ще з самого початку війни був створений такий загін. Назва пішла від людей. Це люди почали так називати, тому що перший автомобіль, на якому виїжджали та евакуювали людей, була біла автівка швидкої допомоги, на якої передвигалися поліцейські.
Де буваєте, в яких місцях, куди їздите і що взагалі робите?
Їздимо в деокуповані точки на прифронтову зону, де вже лінія зіткнення. Вивозимо людей поранених, ті, хто потребують евакуації, доставляємо гуманітарні вантажі з наборами продуктовими, хліб, фрукти, доставляємо дітям одяг.
Ваш екіпаж працює саме по Лиманському напрямку, так?
Так, Лиманський напрямок.
Ви бачили багато горя, я так розумію, багато страждання. Ось коли ви приїжджаєте в прифронтовий регіон, там, де дуже сильно стріляють, бачите батьків і, що найголовніше, маленьких дітей. Як ви ось особисто на це реагуєте?
Дуже співчуваємо людям через те, що їм доводиться кожного дня, кожної хвилини переживати. Вмовляємо евакуюватися, але людям дуже важко евакуюватися, тому що люди вже звикли, кажуть, ми привикли до цього, нам нікуди їхати. Хоча волонтери дуже з великою радістю допомагають всім, незважаючи на те, що сім'ї з дітьми або без дітей, потяг до допомоги є дуже-дуже великий, але люди вагаються і не хочуть виїжджати.
Були випадки, коли білі янголи були поранені під час евакуації. Як взагалі ось мотивуються ваші працівники? Яка саме ваша мотивація, щоб їздити в такі страшні місця?
Наша головна мотивація – те, що ми потрібні людям, і ми їм допомагаємо. Стосовно поранених, наш екіпаж, слава Богу, що не був поранений, але в одному з напрямків так був екіпаж поранений.
Після того, що ви бачите в таких поїздках, як ви емоційно потім приходите до ладу?
Ми підтримуємо один одного, намагаємось триматися, ми разом, і через те, що ми разом, ми дуже-дуже себе добре почуваємо, але важко, звичайно, все це переносити, але ми тримаємось.
Працівники екіпажу «Білих янголів» – це добровольці поліцейські, чи це, ну, як обов'язково вам кажуть бути волонтерами?
Ні, звісно, це на добровольчій основі.
Самі вирішили і пішли в такому напрямку працювати.
А як ви встигаєте поєднувати зі своєю роботою ще поліцейською? Чи ви не поєднуєте?
Поєднуємо, звичайно, поєднуємо. Ну, стараємось десь щось швидше робити, там, трошки пізніше затриматись на роботі, аби все це доробити. Ну, і виїжджаємо, звісно, до людей. Перше і найголовніше – це люди. Евакуація людей, поранених або просто які потребують там негайної медичної допомоги. Виїжджаємо негайно на виклики.
Може, згадаєте якусь історію таку, яка вам більш за все запам'яталася? Родина якась, діти, населений пункт?
Та кожна історія, кожна дитина, кожна родина запам'ятовується і залишає свій відбиток. Тому що діти залишаються тут, вони дуже радісно нас зустрічають, коли ми до них приїжджаємо, обіймають нас, просять, щоб ми проводили з ними трішки багато, ну, більше часу. Тому що вони, ну, вже це наша одна велика родина, ми всі один до одного дуже звикли і намагаємося, ну, майже кожного дня заїжджаємо до дітей. Ну, тут дуже багато, на жаль, залишилося родин з дітьми, які потребують уваги, які потребують і теплих речей, і подарунків. І тому ми, ну, кожного дня об'їжджаємо родини. Не всі, ну, вдається об'їхати, бо родин тут дуже багато, але, ну, більшу часть об'їжджаємо за день.
Чи підтримуєте взагалі якось спілкування з кимось із родин, яких ви вивозите кудись в безпечні місця?
Так, підтримуємо зв'язок, люди дзвонять, нам кажуть, дякую вам, ось ми повірили вам. Це саме найголовне, що люди кажуть, що ми довірились вам, бо люди боялися виїжджати. А зараз вони телефонують, так кажуть, дуже вам вдячні за те, що ви все-таки нас переконали, і ми виїхали в безпечне місто. Кажуть, діти там пішли до школи, до садочку, все добре. Ну, немає турботи за те, що там, не дай Бог, там в будинок прилетить чи ще щось. Кажуть, люди, ну, діти гуляють, на площадки ходять, до школи, вчаться, все у них добре. Ну, і дуже часто такі дзвінки поступають.
Як відбувається сама евакуація? Вам дзвонять, вас просять за ними приїхати? Чи ви просто обираєте найгарячішу точку, населений пункт і їдете?
Ну, там, де немає зв'язку, так, ми просто обираємо населений пункт прифронтовий та виїжджаємо туди. Ну, проїжджаємо по всім будівлям, питаємо, може хтось вже, ну, надумав виїхати, і забираємо людей. Там, де є зв'язок, люди дзвонять, так, просять забрати там родичі або самі просять забрати нас.
Що найважче у вашій роботі?
Найважче, мабуть, приїжджати до родини, там, де, не дай Бог, втрапило у двір Ворожий снаряд та когось пошкоджив, ну, хтось отримав поранення, це, мабуть, саме таке тяжкіше.
А були ситуації, коли ви поранених евакуювали?
Так, звичайно.
Ви надаєте першу допомогу, так?
Так, надаємо першу домедичну допомогу, та потім доставляємо вже до закладів медичної допомоги.
Ви парамедикиня. Я ще знаю, що ви спортсменка. Розкажіть трошечки про себе.
Раніше займалася спортом, пауерліфтингом, маю розряд кандидата в майстри спорту України.
Коли повернулися в Лиман, як вас зустрічали люди?
Дуже радісно нас люди зустрічали, дуже чекали нас. Тому що, ну, я не знаю, з яких причин вони не виїхали. Ну, мабуть, через те, що кожен боявся залишити свою будівлю та виїхати в нікуди. Люди залишились та з надією на те, що все-таки ми повернемося. Тому що, ну, окупація міста відбулася не відразу, місто дуже важко брали, ну, так само важко ми її відбивали, але все-таки ми це зробили. Місто деокуповане, місто Лиман – це Україна. І процес нашої роботи – це, ну, перешкоджають обстріли, які бувають. Дякуючи Богу, що це не так часто відбувається наразі, але це ускладнює роботу, мабуть, це один із факторів, який ускладнює роботу.
Ви зараз документуєте злочини військових Російської Федерації. Ви спілкуєтеся з людьми. Що вони вам розповідають?
Всі люди розповідають одне й те, що було дуже-дуже погано. Ну, люди намагаються про це не розмовляти, бо кожен хоче цей жах забути найшвидше. Через це, ну, такі розмови не відбуваються, люди намагаються все це позабувати, як страшний сон.
Чи є цифра, скільки у таких справ у вас воєнних злочинів?
Наразі не можу вам повідомити.
Ви фіксуєте випадки колабораціонізму? Чи залишилися вони ще після того, як російські війська звідси відступили?
Благо, що нам в спину ніхто не стріляв, це дуже-дуже добре. А так, ну, так були випадки фіксації кримінальних проваджень за статтею колаборація. Такі випадки мали місце.
Це люди вам повідомляють про колаборантів в своєму місті?
Не приходять, таке не кажуть.
Валерія, які плани взагалі ось на найближче майбутнє? Чи не вигоріли, скажімо так, ще?
Ні, плани відновити наш відділ поліції та працювати вже в нормальному режимі. Такі у нас плани.
Дякуємо вам.